Друзі, хочу показати вам рослини, які ми придбали нещодавно у розпліднику під Києвом. Взагалі-то нашою метою було придбання бруслини крилатої. Ми з чоловіком давно вже хотіли мати в саду восени яскраву червону пляму. Але нам не пощастило. Коли ми приїхали, саджанців вже не було. Ну що, нема худа без добра, і ми вибрали іншу рослину, а разом з нею ще три. Ну, ви розумієте, коли квітникар потрапляє у квіткову крамницю або розплідник, йому дуже важко зупинитися. Це майже неможливо. І так, поїхали. Покажу, що ми купили. Як альтернативу бруслині крилатій ми обрали отакий дерен. А до офіопогону нігресенс я вже давно придивлялась у інших блогерів. Для пенісетума з темним листям рубрум я теж вирішила знайти місце у саду. А наостанок найцінніше придбання – отака красуня, широколиста гортензія Міс Саурі або Саурі, не знаю. Йдемо саджати. Дерен я відразу посадила на постійне місце. Але у нас такий сад, щоб посадити нову рослину, треба позбутися якоїсь іншої. На цей раз до нової хазяйки пішов сирійський гібіскус з білими квітками. У мене їх було два. Навколо знову посаджених рослин мені доводиться застилати агротканину, бо сусідські коти люблять пухку землю і влаштовують там туалет. Інші рослини я пересадила у більші ємності. Постійне місце буду шукати їм навесні. Місаурі буду зберігати в залежності від температури або на веранді, або у білому, як я його називаю, у нас такий господарський будиночок є маленький. Оце він. Від пенісетуму при пересадці я відчіпнула два невеличких шматочки і посадила їх у маленьке кашпо для розмноження. Можливо, укоріняться.
Афіопогон теж пересадила в більший горщик і закопаю от цю ділянку. Тут у мене влітку така діляночка для овочів, чоловік мені зробив. Росли перці, а зараз тут такий дитячий садочок. Я сюди посадила рослини, які я викопувала, віддавала іншим людям і залишила собі. Ставила, прикопала на зиму, а потім вкрию тут такою агротканиною. На вулиці холодно, руки червоні. Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
А Володя обрізає виноград та готує його до укриття. Сьогодні день все ж таки посадок і пересадок. Так виглядає зараз наша північна ділянка. Тут між абрикосою та персиком я посадила троянду Chandos Beauty. Теж вона сюди була пересаджена від веранди. Але вона настільки красива і дуже-дуже ароматна. А ми тут рідко ходимо у цьому місці. Тому я вирішила її другий раз пересадити. Другий раз пересадити. Отак мені чоловік її викопав. А саджати її будемо отут між колоновідними грушками. На цьому місці був гібіскус, такий бускового кольору. Зараз я покажу, як він виглядав. Але він дуже розросся, тому ми його звідси прибрали. А троянда Chandos Beauty якраз буде добре. Їй тут буде добре. Біля доріжки якраз можна буде ходити і насолоджуватись ароматом. І милуватись красою квітів. Вона дуже красива. Ну все, рости моя трояндочка на новому місці. Оце така у мене приємна несподіванка. Хочу показати. Пам'ятаєте, я показувала у цьому квітнику влітку? Оцей міскантус був дуже високий, закривав мені троянди. І я сказала, що будемо його, він дуже розросся. І я сказала, що ми будемо його викопувати звідси. Чоловік його підрізав, а викопати ми не встигли. Це можна завжди зробити. Головне було, що він не заважав дивитися і рости, і отримувати світло троянда. І так він і не залишився. І що ви думаєте? Через деякий час він випустив отакі метелики, виросли отакі, отака травичка висока виросла, і він розквів.
Бачите? Тобто можна зробити висновок, що якщо він заважає, його можна підстригти всередині літа, бо він був дуже високий. І потім він зацвіте отак от красиво. Оце така у мене несподіванка приємна. Ну, все одно будемо його отсюди викопувати. Це гортензія деревоподібна Magical Tinkerbell. Результат цьогорічного експерименту. Дуже мені вона подобається. Після першого квітіння я її обрізала, отак десь на метр. І вона з кожної гілочки випустила отут три. А, ще отут знизу є, бачите? От. Тобто на одній гілочці виросла декілька. Раз, два, три. І на це є один пагінь. На цьому два. Ось з бутонами. А ці, що зверху, вони квітнуть зараз. От. Отакі. Красиві. Тобто можна обрізати деревоподібну гортензію після першого квітіння можна обрізати.